Доброго ранку. Сьогодні наша тема – романські мови. Що є важливіші новини?
Ознак першого контакту немає. Об'єкт не менш ніж п'ятсот метрів заввишки.
Доктор Бенкс, я полковник Джіті Вебер. Потрібна ваша допомога.
Це що?
Не кожен здатен витримати таке випробування. Давно були у стресовій ситуації?
Ця рахується?
Нам вкрай потрібні відповіді. Чого вони хочуть? Звідки вони?
Так, почалося.
Що відбувається?
Вони прибули.
Скільки їх?
Це один з дванадцяти.
У нашому світі немає спільного лідера. Неможливо говорити з кимось одним.
Треба йти до них.
Гадаю, не варто нагадувати, який це ризик.
Тепер вони привіталися. Я відчуваю, що тепер усе залежить тільки від нас. Я знаю, що це.
Що вони кажуть?
Оберіть зброю.
Щоб це зрозуміти, не потрібен перекладач.
Вони можуть не розрізняти поняття зброя та інструмент.
Китай погрожує знищити корабель. Що б вони не зробили, Франція та Корея зроблять те саме. Ми на порозі світової війни.
Треба домовитися з іншими і працювати разом.
У нас п'ятнадцять годин, а потім світові кінець.
Я знаю, на що вони тут.
Що вона задумала?
Ти віриш мені?
Прибуття з десятого листопада у кіно.